Порада номер 1. Як вибрати камін?
Потрібно визначитись, що конкретно людині потрібно. Чи це камін, чи це пічка, чи це якесь барбекю на дворі стоїть. Ну, взагалі, тип того опалення, яке вона хоче потім з часом використовувати. Якщо, наприклад, це потрібно робити в хаті, вона от підходить і каже, мені потрібно там, допустим, зробити камін. Якщо камін робити, то це так само є нюанси. Є прямий камін на пряму стінку, так як, наприклад, стоїть у нас. Є камін, що робиться на кут, він йде, відповідно, встановлюється в самому куті. Потім далі треба подивитися в загальному, чи це камін буде відкритого типу, чи буде камін закритого типу. Якщо камін відкритого типу, це йде збудований камін з використанням топка згорання, яка на даний момент тут стоїть, вклад. Вибудовується з шамотки і робляться канали виводу угарних газів, димохід, відповідно, повністю все муровано. В такому випадку тут буде сам вогонь відкритий. Є в цьому такі нюанси, що коли горять дрова, вони тріскають. І воно може стріляти, якщо тут якийсь килим, воно 100% сюди вистрілить, може і запалити, вуголь він нагріває. А може бути, що люди при відкритому каміні забудовують, кладуть ковану решіточку або ставлять відповідні конкретно передні панельки від топок, є окремо, що продається, або ставлять, заказують під розмір того їхнього отвору конкретного, заказують такі дверцята повністю закриті стеклом, так само є в них піддувало, вони відкриваються направо, на ліву сторону, це вже опціонально, як люди собі заказують. І тим самим вони закривають. Але в таких камінах КПД йде 25, ну максимум 30%, як би там майстер це краще не зробив. Того ми рекомендуємо взагалі, якщо є можливість трошки заплатити дорожче, в загальному воно не так багато виходить, але поставити вклад. Вклад — це є закрита повністю чугунна топка, вона пожаробезпека, вона нічого не запалить, вона повністю так само закривається, але тут уже КПД йде від 75%. А якщо ще якийсь добрий майстер і добре все зробив каналами вивід повітря, що воно зберігається в приміщенні, то можна, в принципі, до 85-90% того лишити. Фактично, за одна загрузка йде там 2-3, не треба набивати так аж поверх, щоб воно там вивалювалося. Треба вже, в принципі, розраховувати, коли вибирається топка, по тій кількості квадратних метрів, скільки треба того приміщення отопити. Якщо, допустимо, отоплюється невеличка хатка, от беремо для прикладу наше приміщення, 60 квадратів, то 60 квадратів фактично обігріває люба, саме простенька, маленька на 10 кВт топочка, вона може це обігріти. Але так само, якщо майстер Ставить і не враховує фактор того, що він не ізолює стінку задню, воно краде тепло, не робить якісь додаткові виводи повітря, тобто, наприклад, кладе утеплену трубу сразу же, тобто воно тим самим він зменшує той корисну дію. Саме найкраще, якщо є можливість, ставити чорні труби. Вони можуть бути як пряма, як коротенька, як довга, коліна з навареними радіаторними пластинами, які додатково дають теплозбереження на приміщення. В принципі, саме найкраще це йдуть спеціальні, роблять для довгого використання жаростойкі труби, вони десь до 800 градусів заявлена їхня витривалість, але і фактично, чим ще добре використовувати топку. Топки виробники дають фактично круглосуточне опалення. Тобто нема так, що от запалив, 4-5 годин воно погоріло і треба вже тушити, бо там, допустимо, може згоріти. Ви собі, пожаробезпека фактично майже на 100% захищена, ви собі поклали дрова, розгорілось. От у нас, бачите, воно вже трошки розгорілось, можна собі піддувало чи повністю закрити, чи трошки лишити. Ну, в нашому випадку можна закрити повністю, бо воно вже не затухне. І воно горить там 4, 5, 6 годин, в залежності від типу топки. Є топки, що мають встроєний шубер, то воно додатково дає десь до 1,5-2 годин довше горять. Після того, як воно ще згоріло, ще порядка 2 годин стоїть грань, яка теж дає тепло. Сам чугун нагрівається в ітозі десь порядка до 400 градусів, тобто сама температура навколо каміна, якщо її нікуди не транспортується, а вона обмінюється природнім способом, то коло каміна буде найжаркіше, а в самих дальніх куточках приміщення буде найменш холодніше. Ну не так холодно, як на дворі. Наприклад, тут 50 градусів, там 18-20, ну, грубо кажучи. Є додатково опціонально ставлять в конструкцію каміна, прибудовують турбіни. То йде така спеціальна якби коробка з вентиляторами, яка витримує високотемпературні режими. Там є різні режими, як включається воно від температури, і воно робляться канали по будинку, можна по стінках, можна під потолком, можна там, наприклад, на споді, як люди називають, поверху, між першим і другим поверхом, між підлогою тягнути. Лише єдине, що не рекомендується пускати з-під землі вихід оцього гарячого повітря. Який в цьому мінус? Через те, що на землі завжди, як би там не було чисто в приміщенні чи в хаті, завжди пилюка туди буде набиватись. І коли ви запалюєте камін, включається турбіна, вона то всю пилюку звідти видуває на приміщення. І потім такий запах пилюки, знаєте, нагрітий, не дуже добре. Того краще пускати десь з стінки або в ідеалі, якщо є можливість, зверху. Воно тоді за рахунок цієї турбіни робить циркуляцію повітря обміну набагато швидше. І коло каміна 35, то в самій дальній куточку, де гріє турбіна, буде 30 градусів. Є спеціальні, як кажуть, теплі рукава для передачі цього повітря, і воно Туди це все, як кажуть, дує. Є нюанс такий, як камін може гріти кімнату, яка йде за стінкою, якщо це кутовий, може і ту кімнату, і туди гріти, в дві сторони. Фактично можна навіть є, що пускають на другий поверх, бо по природі гаряче повітря воно йде завжди вверх, і воно другий поверх так само досить тепло гріє. Там буває, що з природнім способом без використання турбіни можна обігріти кімнату, де стоїть, грубо кажучи, коридорчик і кімнату за стінкою, і кімнату зверху від одного каміна. Бо є потужності, починаючи від 100 квадратів, і є більш потужніші до 250 і вище квадратів обігрів. Ціни є різні, починаючи, ну, грубо кажучи, там від 4,5 тисяч гривень за вклад за цю топку, і закінчуючи, безусловно, є варіанти, звичайно, і по 5, і по 6 тисяч євро. Якщо переводити на гривні, то там виходить досить немаленьку копієчку. Не кожна людина може собі дозволити поставити, як кажуть, таку дорогу топку. Зазвичай середня цінова категорія використання, ну, як кажуть, каміну на рік йде, грубо кажучи, на приміщення в 100 квадратів, от якщо візьмемо так в середньому, приблизно 1500 гривень йде на дрова, ну, якщо тако брати добрі якісні дрова з закупкою. Ліпше взяти добрих майстрів, щоб вони не поставили, бо є випадки, що ставлять, там десь пускає дим, там десь погано є, тобто є при побудові каміну свої нюанси, які треба врахувати. Камін в середньому так, якби йде від 16-18 тисяч, починаючи сам камін. Від топки. Якщо відкритий камін зробити, там можна десь 2-3 тисячі, може 4 зекономити, тобто воно буде дешевше, але відповідно КПД буде менше. Тобто люди, які використовують камін як бутафорію або для того, щоб просто десь там раз в місяць запалити, то їм вони можуть робити відкритий вогонь, хто любить, то воно ніяких проблем нема. В самих топках, чим добре, от воно коли розгорілось, ви можете собі відкрити цю топку, і воно сюди дим до хати йти не буде. Бачите, от ви відкрили собі вогонь тріщить, але і так само треба враховувати, якщо тут буде паркет, то воно може стрілити, ліпше надовго ці двері відкритими не тримати. Є варіанти топок, що відкриваються в бік, а є варіанти топок, от такі як оця збоку, що вони відкриваються ще не тільки в бік, а ще й піднімаються вверх. Тушити їх не треба, воно нічого вам не запалить, якщо все добре, камін зроблений, воно вам хату, як кажуть, не спалить. Є, що в дерев'яних будинках ставлять, є, що в цегляних, є навіть там саман, різні, ну, матеріали, з чого збудовані хати, воно нічого не спалить. Треба просто згідно стандартів поставити, щоб було якась пожарна безпека все-таки врахована при побудові цього каміну. Є декоративні каміни. Зазвичай туди ставлять електричну вставку, вона імітує зображення оцього вкладу, але там іде тільки передня панелька. Там вогонь може бути як псевдосправжній, як такий просто схематичний. Є електрокаміни, які мають режими включення, виключення тепла, тобто вони працюють від електрики.
Беруть там 2 кВт, грубо кажучи, там 1-2 кВт режим, і воно кімнатку так в 15 квадратів, в принципі, може обігріти. Навіть є такі, що гріють. Ну то більш німецькі, бо зазвичай зараз дуже розпоширено продають люди китайську продукцію, а китайські вони тепла нормально не дають, плюс вони ненадійні, вони ламаються і так далі, і так далі.
Це більш для декору.
То більш декоративний. В принципі, можна зробити, є люди, що під електричний камін можуть викласти повністю з кахелю, так якби збудувати повністю робочий камін, але поставити туди електричний. Ну, є, як кажуть, бажання у людей різне.
Порада номер 2. Як доглядати за камінами?
Люди хочуть, як кажуть, поставити як можна дорожче, але при цьому, ну, заплатити як можна менше. Але, ну, таких проблем вже як камін побудували, хіба би майстер погано зробив їм камін, і він починає з часом диміти. От, наприклад, є люди, що від каміна пускають вивід угарних газів зразу вбудований з цегли димохід. Димохід не проштукатурений, збудований з пустоцілої цегли, ще якоїсь старої, ще якоїсь потрісканої, ну є такі нюанси. Воно з часом через ті отвори починає угарний газ просочуватись на приміщення. Того саме найкраще, якщо, ну, саме, в принципі, саме дешевший варіант і саме оптимальніше буде цю, щоб не перебудовувати заново ну, цей димохід, її гільзують. Тобто беруть нержавіючу трубу найтоншої товщини, достатньо 0,5 товщини, і нею повністю цей весь димохід аж до козирка, туди до того грибка повністю і роблять з нержавійки. В самому отворі, де виходять угарні гази від каміна, там уже через герметики або під'єднують цю трубу конкретно до тої нержавійки через перехідничок, якщо є можливість. Якщо ні, то там ріжуть трубу, або там іменно той самий момент, куди вони з'єднуються, можуть там з якимось жаростойким клеєм заробити. Ну, тобто там, в принципі, нюансів є багато різних. Є спеціальні герметики, які це все ущільнювачі, тобто це можна чи підмотати, як кажуть, труби. Є варіанти людей, що приходять, хочуть заказати азбест, азбестом замотати і так далі. Тобто азбест, в принципі, не рекомендується, бо він сам по собі фонить. Тобто він, якби, матеріал не є природній чистий, він не рекомендується для використання. Сам азбест, маю на увазі цей для намотки. Щось в ньому є. Я, в принципі, не міряв, <laughs> як кажуть, показники випромінення, але щось в ньому є. Якісь чи шлаки додають, а шлаки самі по природі вони трохи йдуть. Каміни, ще звертаються люди, от їм майстер збудував камін, але зробив повністю камін якби чорновий, а їм потрібно зробити чистовий, тобто зробити обналічку. Тобто обналічка може бути як кахель, як може бути мармур, як може бути зроблена з декоративного каменю. Тобто це ціна обкладки, в принципі, з цих всіх трьох Варіантів різна. Того, що з кахелю, щоб будувати, треба людей, які спеціалізуються на складання камінів з кахелю. Щоб будувати з декоративного каменю, там дуже багато, як кажуть, сил, затрат не потрібно, то просто береться клеєва суміш і викладається з того камінчика, там, допустим, конструкція зовнішнього вигляду каміна. Якщо з мармуру, там уже, в принципі, є нюанси, треба з нього спочатку вирізати ті елементи, з яких буде складатися сам зовнішній портал. Щипчики, щоб брати дрова, якщо вони нагріті, бо пальцями туди не залізеш, бо можна попектися в будь-якому випадку. Є кочерга, якою попіл можна там перегорнути, допустим, там підкоригувати собі цим. Є віничок, яким вимітається вже згорівші, як кажуть, дрова і залишки того всього, що є. В принципі, у кожної топки, як би там не крути, є такі якби шухлядки, з яких потім падає вниз попіл, і їх витрясається, викидається, тобто з цим проблем нема. Інструменти бажано купити, бо інструменти, вони річ потрібна. Є інструменти заводські, а є інструменти, які робляться коваль. Тобто заказуються або індивідуально під замовлення, або вже є готові, що можна купити. Цінова категорія кованих від 400 там, до, грубо кажучи, до 1500 гривень, є різні повністю за весь набір. А заводські від 600 до 800-900 гривень, в залежності від матеріалу, з якого вони зроблені. В принципі, ще ставлять дровниці. Ну, щоб дрова не валялись просто на підлозі, є такі теж або ковані, або заводська дровниця. Тобто стоїть підкладка під дрова, на неї накладається дрова, в ній і удобніше, бо ви собі просто пішли на двір, наклали собі дров, акуратненько собі принесли, коло каміна поставили. Якщо використовувати м'які породи, такі як сосна, смерека, там, ялинка, вони, особливо береза, вони йдуть, ну, м'яка порода дерева, вона закопчує дуже швидко саме скло. Того, відповідно, якщо ви палите тими дровами, нічого страшного, воно просто скло придеться чистити хоча б, ну, раз в день, раз в 2 дня, але треба буде його чистити, бо воно дуже сильно буде закопчувати. Коли ви палите дровами бук, дуб, граб, воно менш закопчує, бо ця порода, вона якби де тверда, вона не так дає цих, має багато ефірних олій, цих смол, то воно не так сильно закопчує скло. То скло треба чистити буквально в 2 рази менше, чим коли палите м'якими породами. Ви можете чистити звичайним спреєм поліролем, але робиться це тільки на холодну. І тільки ви будете цим чистити дуже довго, тому що він не може сажу відмити. Є для цього спеціальні речовини, які продаються різних виробників. Баночки хватає буквально на рік-два, а вона там коштує в районі 70 гривень. Тобто її не так уж багато затрати, ліпше купити, як кажуть, ту спеціальну речовину, нею попшикав, і воно 20-30 секунд постояло, потім можна чи губкою, чи якимось туалетним папером стерти, і без проблем воно все витирає повністю до, як кажуть, до новенького. Воно виглядає, що там якби нічого не було. І не можна робити, коли стоїть вклад, І при безпеці. На нього не має попадати вода, бо чугун при нагріванні різке охолодження, навіть якщо навіть кипяток налити, температура 400 градусів, а вода 100. Різниця 300 градусів, моментальне охолодження, він тріскає. Не можна так само це робити скло. Скло мити на гарячу так само не можна. Його навіть не рекомендується мити на теплу. Тобто, якщо воно погоріло, там не встигло повністю охолодитися, то ліпше, як кажуть, його не чіпати, а помити собі зранку чи коли воно вже холодне.
Порада номер 3. Як безпечно користуватись каміном?
В принципі, таких нюансів, як розпалити камін правильно, неправильно, якщо вмонтована топка, воно якби дуже багато хитрості не треба. Але є такий нюанс, якщо довготривалий час камін не топився, в димоході створюється таке, як званий корок. Його треба прогнати. Є така невелика хитрість. Береться невелика кількість паперу. Ну, достатньо буде буквально 3-4 листочки. Запалюється камін. Закривається дверцята. Можна відкрити піддувало топки і дати трошки, щоб воно прогоріло, якби вигнало цей корок. Коли просто папір, він сам по собі має таку тенденцію, що він швидше набагато дає той жар для того, щоб можна було прогнати. Відповідно, якщо воно добре згорає і з повітря назад не завертає дим, тоді можна вже, в принципі, приступати, закладати трошки невелику кількість там розпалки там, чи порубаних дрів, вже заколотих зарані, і починає запалюватися. В принципі, дивлюсь, що нормально, тяга сьогодні добра, погода дозволяє це зробити. Щоб люди не робили дурницю, саме основне не робити так. Наклали, наклали дров, зразу запалили і чекають, щоб воно розгорілося. То саме найкраще цей корок прогнати, і тільки тоді воно не буде давати повернення диму назад до приміщення. В принципі, у нас все прогоріло добре, можна закладати дровами. Бачите, дверка відкривається, ні дим, назад нічого не вертається. Саме найкраще, коли розпалюєш, як кажуть, коли є багато лишнього паперу, можна папером, але мати сам краще нарубаних тоненьких трісочок і палити деревиною такою, як твердою. Бук, дуб, граб. Тобто, якщо є заготовлене, краще заготовити за рік. Тому що якщо покласти сирі, вони досить довго розгораються і можуть, в принципі, бували випадки, що розпалюєш, а воно розпалиться і зразу вже тухне, бо через те, що деревина сира. У нас, в принципі, є залишки зараз трохи картону, я покладу, воно найшвидше розпалюється від нього. Бо папером воно може дрова не схопити, але в принципі дрова сухі, ми вже рік як стоять, заготовлені, висушені, тобто вони будуть розгоратися досить швидко.
Ми собі, в принципі, зазвичай в топках якби є місце, ну, такі вигини, углублення для того, щоб дрова складати. Ми собі поклали дві шамоточних цеглинки для удобності, але воно чисто опціонально, хто як бажає. Тобто є бажання — робиться, нема бажання — не ставиться. Це вже, в принципі, по ситуації. Два-три полінка поклав, можна зараз буде кинути розпалюватися. При використанні топок пожаробезпека фактично захищена тим, що вона повністю йде чугунна, вона закрита, і коли закриваються дверцята, фактично вогню нема куди діватися, він згорає всередині. Через це якби йде пожежобезпека. Відкриваю піддувало на максималку і чекаю, поки воно повітрям це все видує. Є, в принципі, такий нюанс, коли так само, коли розпалюєш, саме найкраще, коли відкриваєш на максималку. А після того, вже як воно розгорілось, вже там по ситуації, в залежності від того, як скільки потрібно, щоб воно нагрівало приміщення, ви вже собі там регулюєте менше, більше, там можна, в принципі, воно від того, що повністю зараз я закрию, сильно нічого не станеться, але ліпше, щоб поки розгорається, щоб воно було максимально відкрите, щоб кисень поступав в необхідній мірі.